Всім доброго дня! І сьогодні я хочу відео відзняти з Мар'янчиком. Він так смачно спить зараз. І я хочу йому підготовити одяг, тому що він спав у нас в сліпі, ночі в нас доволі прохолодні. Так що будемо перевдягати, він спав ось в такому махровому сліпику з царапками і в такій ось доволі гарненькій шапочці. Так смачно спить. Зараз я його перевдягну. На двір я, може, з ним і не піду, тому що у нас доволі жарко. Ну, подивимося. Спочатку ми його перевдягнемо, а потім буде видно, що будемо робити. Можливо, на прогуляночку вийдемо, а можливо, і будемо в хаті, тому що дуже велика спека і на вулиці доволі важко знаходитися, перебувати, так що поїхали. І так, зараз ми йому щось знайдемо таке легесеньке. Напевно, візьмемо ось такий боді з коротким рукавом і шкарпетки. Але шкарпетки я йому приготую за кадром, тому що до тої коробочки дуже важко добиратися і це займе багато часу. Так що ось такий бодік. І зараз я вам покажу шкарпеточки. І так, я вже дістала шкарпеточки. Ось такі доволі гарненькі. І зараз пошукаю йому якусь панамочку. У нього вона одна єдина, але, можливо, щось іще придумаю. І так, переходимо до другої шухлядки. І зараз подивимося по шапочках. Ось така у нього доволі гарненька хлоп'яча панамочка. І будемо його зараз перевдягати. Мар'янчику, прокидайся, моє хлоп'ятко, прокидайся. Просинайся, мій зайчик маленький. Просинайся, моя пташка, зараз будемо перевдягатися, підемо гулятеньки. Вставай, мій зайчик маленький, давай.
Так, зараз будемо його перевдягати. Скидай цю жарку шапку. Скидай тут усе таке, скидай. Ось мій хлопчик маленький. Памперса я йому перевдягати не буду, тому що я його недавно перевдягала. Так, мій зайчик. Ох ти мій хлопчику такий. Ох ти мій зайчику. Ну так, мама зараз скине тобі цей сліпик жаркий, так, мій зайчик маленький. Памперс у нього сухенький. Це хіба що з прогулянки ми прийдемо та набурбелимо у підгузник. Так, моє сонечко маленьке. Давай мама скине, давай мама перевдягне, бо ти в цьому доволі довго. Так, зараз ми вдягнемо тобі такий гарний боді з короткими рукавцятами. Так, мій зайчик, ось мій хорошенький такий. Підемо в садочок погуляємо. Ось так. На дворі спека, я вам передати не можу. Ой, ну візьмемо з собою водичку, так? З собою водичку візьмемо. Не знаю, як я буду її знімати. Ось мій хлопчик маленький. І тебе поїти. Ну, якось придумаємо щось. От так. Дивіться, який він пасує. Цей боді дуже доволі гарно пасує. Так. Це ми потім складемо. Так, і шкарпеточки такі гарненькі. Такі шкарпетки маленькі-маленькі, на таку ніжку гарнесеньку. Більш нічого ми йому вдягати не будемо. Зараз вдягнемо панамочку і підемо на двір, так? Ох ти мій зайчик маленький. Ось мій сонечок маленький. Який він прикольний. У цій панамочці. Треба буде йому ще запасну купити панамочку. Бо в одній не цікаво, так? Не цікаво в одній. В дівчат то повно, так? І в Анастасійки, в Самірочки. Каже, цілий гардероб, бо вони дівчата. А у мене одне. Да, одна панамочка. Нічого, мама це виправить. Купить тобі гарну таку хлоп'ячу, чоловічу. Будеш справжнім мужчиною, будеш чоловіком справжнім. Ох ти мій гарненький, зараз підемо гуляти. Зараз я за кадром візьму йому пляшечку з водичкою. Ой.
Ось така у нього пляшечка, доволі гарненька. Тут ось такий малюночок. Це його пляшечка, так що доволі таки хлоп'яча, бо тут ось мисливець, по-моєму. Так що взяли водичку і будемо на прогулянку йти. І так, як бачите, взяли пляшечку, взяли нашого хлопчика і будемо вирушати на прогуляночку. І так, ми з Мар'янчиком вже на дворі гуляємо. Так спекотно, що це взагалі неможливо навіть і дихати важко, хоча ми ось в затінку, все одно дуже спекотно, тому ми довго гуляти не будемо. Зараз я попою Мар'янчика водичкою. Тьок. Давай, мій хлопчику, давай. Ой, тьок. Ой. Пий, мій маленький, пий. Ми все з собою водичку беремо, коли гуляємо. Він суміш не дуже і п'є, тому що дуже велика жара, але ж пити треба. Він з великою неохотою чомусь суміш бере. Ну нічого, але ж ми п'ємо. І водичку п'ємо, і суміш п'ємо. Так? Мій хлопчику маленький. Ще якось треба вибратися із Самірочкою, тому що нам все не везе з погодою. То дуже холодно, то дощик. Так що ось такі справи. Мій зайчик маленький, так гарно п'є водичку. Ми п'ємо воду покупну. Ми купуємо спеціальну водичку. Називається малятко. Так що ось такі справи. Будь-яку воду ми не беремо. Так само ми з цією водою, так, на цій воді готуємо суміш. Так що у нас не з криниці вода. Так, все, ти вже напився, ще трішки погуляємо з тобою, так? Мій зайчик маленький такий. Моє сонечко таке. Так гарно бавиться. Лежить собі, дивиться на листочки, так? Ми під горіхом сидимо.
Щоб нам не жарко було, але все одно спекотно. Вітерець трішки повіяв, вже краще. Так, мій хлопчику маленький. Все одно ми довго не будемо на жарі, тому що, я ж вам кажу, в інших країнах від такої спеки і люди гинуть. А таке маленьке, то тим більше, щоб не зашкодили йому та спека. Так, мій зайчику. Такий хлопчик маленький, такі ноженятка, таке все маленьке, таке все гарнесеньке, такі рученятка милі. Так, мій зайчик маленький. Так що ось такі справи. Довго ми гуляти не будемо, тому що, я ж вам кажу, спека страшна. І я не хочу, щоб малий тепловий удар отримав. Тож зустрінемося вже в хаті. У нас така ось вже квіточка є. Це у нас сімочка така маленька. Плаче за малишами. Родилося в неї кошенятко, але воно недоношене було. І вона плаче за ним, воно загинуло. Так що немає у нас кошеняток, а вона плаче. Наше сонечко маленьке. Так, ми вже в хаті. Ось так лежить наш Мар'янчик. Зараз я йому наколочу молочка, суміш зроблю йому за кадром і буду годувати його. Такий пацан у нас крутий. І так, я за кадром зготовила суміш в такій ось пляшечці. Я закрила шторку від сонця, тому що дуже жарко. І щоб малому не попадало сонечко, тому я й зашторила. Ось таку пляшечку з молочком. Зараз будемо годувати Мар'янчика. І так, наш Мар'янчик вже п'є молочко, наїсться. Зараз ми його погодуємо гарненько. І я йому дам іграшки, нехай бавиться, а я буду займатися своїми справами. Так що ось такі справи в нас. Так, Мар'янчик уже наївся. Зараз я йому дістану іграшки.
У нас з'явився новий комфортер. Так що я вам покажу зараз всі комфортери. І, до речі, я зараз вам хочу показати свою нову роботу, яку я ще не доробила, але скоро вона буде, можливо, готова. Ось такий гарний комбінезончик я в'яжу. Як бачите, ось спиці. Буде з лампасиками отакими. Доволі таки скромненький, з капюшончиком. Я не знаю, на кого він буде, або на Мар'яна, або на дівчат, тому що я в'яжу з нейтральних ниток. У мене лишився всього лише один комбінезон. Щоправда, я костюмчик зв'язала для дівчат. Ну, не знаю, кому підійде, але підходить обом дівчаткам. Так що ось в'яжу. Не знаю, наскільки його хватить. Я розраховую, що на 0,3 місяці, але ну, я думаю, що він більший буде, тому мені треба оце розпустити ось поки і в'язати не на 12 сантиметрів, а на 14, щоб він трішки більшенький був. Так що ось такі справи. І зараз я вам покажу, які в мене є комфортери для малих. Ось така кучугура у нас комфортерів є. І зараз я вам покажу, як вони взагалі виглядають, скільки їх у нас є. Я всі комфортери випрала, вони чистесенькі. Як бачите, оцей улюблений ведмедичок. Зараз я вам їх покажу детальніше. Перший це, як бачите, ось такий у нас. Самий улюбленіший це оце такий ведмедик з вушками. Чистенький, випраний. Це Самірин. Далі це йде Мар'янчиків. Теж такий гарненький. Тут ось сонечко і, як чуєте, брязкає. Так що даємо нашому хлопчикові, нехай бавиться. Так, далі. Це може бути як Мар'янчиків, так і когось з дівчат. Ну, це більш такий хлоп'ячий слоник, такий гарненький, з вушками такими. Як бачите, вони всі випрані. Так що теж кладемо.
Нашому Мар'янчикові. Так, і у нас іще один є, це ось такий жирафик. Теж він торохтить. Тут ось такий листочок. І тут такі зав'язочки, щоб дитинка могла його шкрябати. Ось такий гарненький. Так що у нас є 4 комфортера, і малюки ними будуть з задоволенням бавитися. Поки Мар'янчик у нас бавиться, обкладений отакими гарними слоненятами ведмежатками, то я піду по своїх справах, а потім вже повернемось до Мар'яна. До речі, я йому тільки що дала пустушечку. Можливо, він і засне з нею. Тож зустрінемось пізніше, тому що в мене є справи, і вже пізніше зустрінемося. Так, я вже повернулася і будемо дивитися, що робить Мар'янчик. А Мар'янчик у нас заснув. Він виплюнув пустушку і заснув. Дивіться, як мило спить наша малятка. Наша ангелятко, як смачно спить. З комфортером. Обійняв комфортер і спить. Дивіться, хоч фотографії роби. Дивіться, як класно він спить. Я трошки пофоткала, зараз я його накрию. Так гарненько. Так наша дитинка заснула гарно. Тюбусечка, тільки-тільки бутулочка маленька. Так спить гарно. Зараз я його вкрию. Ось так. На цьому я буду завершувати свій влог. Всім до нових зустрічей, мирного неба і всього самого-самого найкращого. Ми вас дуже любимо і дуже цінуємо. До нових зустрічей, наші підписники. Ми вас дуже сильно любимо.